Росія вдарила по залізниці, пошкоджено вокзал у Дніпрі. Херсон частково без світла через атаку московитів. Проте у цю гру можна грати вдвох. На окупованій частині Донеччини атаковані дві великі ТЕС, а санкції США вже б'ють по російському бюджету. Про це не тільки говоримо далі. Це канал «Факти Live». Мене звати Анастасія Мазур. Підпишіться, аби нічого не пропустити. Отже, частина окупованої Донеччини без світла. Цієї ночі дрони атакували Зуївську теплоелектростанцію. У місті Зургес Б П Л А, за попередньою інформацією, потрапили в машинний зал ТЕС, де були парові турбіни та генератори. Також є інформація, що виведено з ладу трансформатор другого котла. Терорист Пушилін, він же так званий голова так званої Д Н Р, заявив, атака дронів була безпрецедентна. Під ударом були Зуївська та Старобешівська ТЕС. Місцеві повідомляють, що перебої зі світлом у Донецьку, Макіївці, а в Іловайську воно зникло повністю. Зупинилися котельні та фільтрувальні станції. Зуївська та Старобішівська ТЕС – дві великі теплові електростанції. Із дві тисячі чотирнадцятого року вони, на жаль, перебувають під контролем Р Ф і фактично інтегровані в енергосистему окупантів. Хоча технічний стан цих станцій за роки контролю Р Ф суттєво погіршився. Персоналу бракує, запчастин теж, ТЕС працюють в обмеженому режимі. Ну а це вже Омськ. Тут тимчасово обмежений підземний газопровід росіян. Це яскравий стовп вогню, вибух на підземній ділянці магістрального газопроводу. Аварія сталася у селищі Ростовка Омського регіону. За словами губернатора регіону, жертв немає, загрозу місцевим теж. На місці працюють пожежники. За словами цього ж губернатора, начебто стався витік газу, хоча правду росіянам все одно не скажуть. Ну, витік то й витік, але горить красиво. Росія продовжує тероризувати Україну. Напередодні з вечора під масованою атакою було місто Дніпро. Там двоє поранених – це п'ятдесятидев'ятирічна жінка та шістдесятисемирічний чоловік. Вони госпіталізовані у стані середньої тяжкості. Ворог атакував Дніпропетровщину безпілотниками. В обласному центрі спалахнули пожежі. Понівечені двоповерхова будівля медіа, транспортне та приватне підприємства, адмінбудівля, С Т О, магазини, заклад громадського харчування, інфраструктура, шість багатоквартирних будинків, гаражі та понад двадцять авто. Ще три машини знищено. У Новоолександрівській громаді горіло приватне домоволодіння. У Самарівському та Павлоградському районах окупанти пошкодили інфраструктуру. Нікопольські атакували еф пі ві-дронами та артилерією.
Ракетами росіяни вдарили по місту Берестин Харківської області. Загинула сімнадцятирічна дівчина. Відомо про дев'ятьох постраждалих, серед яких шістнадцятирічний хлопець. Семеро мають вибухові травми, у двох людей гостра реакція на стрес. Загалом цієї ночі росіяни атакували Україну чотирма балістичними ракетами «Іскандер-М» та запустили сто чотирнадцять ударних дронів. сто один дрон вдалося знешкодити. Зафіксовано влучання чотирьох ракет та тринадцяти ударних Б П Л А на п'ятнадцяти локаціях. Внаслідок атаки російських дронів цієї ночі у місті Городня Чернігівської області загинули дві жінки сімдесяти п'яти і сімдесяти двох років. Росіяни атакували місто ударними дронами опівночі, коли люди вже спали. Пошкоджені домівки, також приліт прийшовся по будівлі непрацюючого підприємства. На місцях влучань виникли пожежі, займання ліквідували. Цієї ночі Росія вкотре вдарила по залізничній інфраструктурі, атакували об'єкти у Дніпрі та низку залізничних станцій Харківщини. Критичні ураження десятками Б П Л А зазнало приміське депо Дніпра, яке обслуговує пасажирські поїзди області. Суттєво зруйновано основний ремонтний цех, пошкоджено вокзал у Дніпрі. Триває розбір завалів. І попри все, ранкові електрички із Дніпра відправлено за графіком. Щодо Харківщини, у місті Берестин травмовано залізничника, пошкоджені вагони та інша інфраструктура, інфраструктура чотирьох станцій. Є деякі зміни в маршрутах поїздів, затримки і додатковий час в дорозі для пасажирів. Та всіх довеземо безпечно, запевнили в Укрзалізниці. Внаслідок російської атаки частково знеструмлено Херсон. Місцева влада також заявила про те, що можливі перебої з водопостачанням у багатоквартирних будинках. У місті через пошкодження електромереж тимчасово не курсують тролейбуси, аварійні роботи тривають. Напередодні під російський удар потрапили Херсон, Антонівка, Садове. Загинула одна людина, троє поранені. Пошкоджено приватні та багатоповерхові будинки, а також об'єкти критичної інфраструктури. Санкції проти нафтових російських гігантів Роснефті та Лукойла вже скоротили доходи Москви, ймовірно, зменшать обсяги продажу російської нафти у довгостроковій перспективі. Такий аналіз надало управління з контролю за іноземними активами Міністерства фінансів США. Там зазначають, кілька ключових сортів російської сирої нафти нині продають за найнижчими за багато років цінами. А майже десяток великих індійських та китайських покупців сирої російської нафти, а саме ці країни, нагадаю, найбільше купували, оголосили про намір припинити закупівлі на грудневі поставки. Загалом ці санкції спрямовані проти російського енергетичного сектору, гроші якого Кремль використовує для фінансування війни з Україною. Водночас американський президент Дональд Трамп готовий підписати законопроєкт про нові санкції проти Росії, якщо документ чітко закріпить за ним право остаточного рішення щодо будь-яких обмежувальних заходів.
Фінляндія та союзники НАТО розпочали спільні військові навчання біля кордону із Росією. Ті відбуваються на полігоні Рова-Ярві, це в Лапландії, найбільший в Західній Європі полігон. Програма включає наймасштабніші в регіоні артилерійські та мінометні стрільби. Загалом до навчань долучилися понад дві тисячі військових, п'ятсот одиниць техніки та польський підрозділ важких ер ес зе ве. Солдати тренуються в умовах ранньої зими та відпрацьовують координацію між усіма підрозділами. Навчання триватимуть до двадцять п'ятого листопада. Польща після диверсії відновила рух пошкодженою ділянкою залізниці. Колію вже відремонтували. Прокуратура розпочала розслідування. У Варшаві не виключають, за саботажем стоїть Росія. Нагадаю, на вихідних було пошкоджено інфраструктуру залізничної лінії на маршруті Варшава-Східна Дорогуськ. Зокрема, вибух був на ділянці в околицях селища Міка та пошкодження колій в околицях селища Голомб. За цей злочин передбачено довічне ув'язнення. Додам, що одна з ділянок, де стався саботаж, має стратегічне значення для допомоги Україні. Досить з нас Фіцо. В річницю Оксамитової революції десятки тисяч словаків вийшли на вулиці, аби протестувати проти прем'єр-міністра країни Роберта Фіцо. Мітинги та марш відбулися у десятках міст. Люди виступали проти проросійської позиції словацького прем'єра, скандували «Досить з нас Фіцо» та вимагали його відставки. Останні опитування громадської думки свідчать велику недовіру до членів кабінету Фіцо. Додам, Оксамитова революція відбулася тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року і поклала край комуністичному правлінню Чехословаччини, що призвело до мирного розділення тієї на дві країни. Нещодавно уряд Фіцо скасував національне свято, присвячене цій події, мовляв, цього вимагають жорсткі заходи економії. В опозиції ж такі пояснення не сприймають, кажуть, це наступ на свободу. Ну і наостанок, президент Володимир Зеленський сьогодні з робочим візитом в Іспанії, а завтра в Туреччині. І двадцятого листопада, тобто в четвер, буде засідання Ставки. Зеленський заявив, готує декілька необхідних законодавчих ініціатив і принципові швидкі рішення, які потрібні нашій державі. Що ж, побачимо, що це буде. Стежте за новинами разом із нами. Підписуйтесь на канал Факти Live. У нас все найголовніше. На цьому все. Бережіть себе, своїх близьких і Україну. До зустрічі.